Ну а далі поговоримо про те, що відбувається прямо зараз.
Прямо зараз в ці години непроста ситуація у Херсоні. Пожежа через ворожий обстріл виникла неподалік міста. Дим огорнув майже все місто Херсон. За словами фахівців, палає на такій великій території, що оперативно загасити вогонь неможливо. Ситуація ускладнюється тим, що ділянки, де вирує пожежа, найімовірніше ще не розміновані. От про ситуацію, яка відбувається зараз в місті, будемо говорити з Олександром Толоконніковим. Це речник Херсонської О В А. Вітаємо вас.
Добрий день, пане Олександре.
Добрий день.
Розкажіть, ну, що відбулося в Херсоні, що стало причиною пожеж і, і, і наскільки, да, наскільки масштабно це?
Наскільки складно дихати в місті зараз?
Дійсно, зараз в місті відчувається сморід диму і є задимлення, але наші рятувальники продовжують працювати на території загорання. Внаслідок обстрілу російського ранкового загорілась площа в районі Зимівника, як в Херсоні ми знаємо, і вітер якраз був в сторону Херсону, тому весь дим, велика площа загорання, і там комунальне підприємство поряд, і весь дим пішов на Херсон. І, звичайно, оперативно не тільки заважає загасити пожежу, те, що замінована, не повністю розмінована територія, і ще й те, що постійно продовжують обстрілювати росіяни цю ділянку. І, на жаль, це заважає вчасно і швидко загасити все. Але це ще не вся біда, яка зараз є в Херсоні. Є вже шість постраждалих зранку від російських безпілотників. Це в більшості люди похилого віку, які зранку, як завжди, виходять для того, щоб з'їздити по справах на ринок. І росіяни скидають вибухівку на них, коли вони знаходяться на зупинках або просто крокують там до магазину. Шість постраждалих в Садовому, Антонівці і в передмісті, ну, точніше, в прибережній зоні Херсону. Ми закликаємо людей сьогодні точно без наявної потреби не виходити, тому що і тим можна отруїтися, і безпілотники, які атакують.
А це віднедавна вони почали застосовувати таку тактику, саме скидати безпілотники на людей, бо раніше артилерію вони здебільшого з лівого берега обстрілювали цивільних. Чи відмітили ви, що вони змінили обстріли по місцевих тактику?
Так, так. З кожним днем вони пробують далі, далі залітати, залітати в місто і скидають вибухівку на автівки, на людей. І дійсно зараз переважає самому Херсону і передмістю, переважає кількість безпілотників і скидів з безпілотників, ніж артилерія і міномети.
За три тижні приблизно стартує вже освітній процес в школах, і хочеться запитати, як на Херсонщині до цього готуються, і чи будуть працювати школи, які плани, і що вдалося за літо зробити?
Ми будемо продовжувати дистанційно надавати послуги навчання дітей, більшість, тому що ми розуміємо, що херсонські діти знаходяться не тільки там за кордоном, в різних областях, і ще знаходяться на лівобережжі, а так як там ситуація з навчанням дуже погана і не хочуть е, і відкривати, і ходити до російських школ діти, то, звичайно, ми будемо продовжувати дистанційне навчання. Але є гарні позитивні зрушення. П'ять шкіл в Херсонській області на правобережжі безпечних е, населених пунктів, де є бомбосховища, які ми відремонтували, будуть працювати в змішаному, в змішаній формі навчання, і діти вже зможуть піти з першого або там, коли ми вирішимо в вересні, піти до школи для того, щоб почати офлайн навчання.
А враховуючи непросту зиму, до якої всі готуються, чи безпечно буде і можливо залишатися і виживати в Херсоні взимку? Чи готується, готується вже інфраструктура зараз до такого складного етапу?
Звичайно, у нас зараз готується вісім конгераційних установок, які нам надала ЮНІСЕФ. Ми їх встановлюємо. Вони будуть не тільки допомагати з опаленням міста, а й е, додавати електроенергії в наші мережі. Це такі ну, гарна допомога для нас. Окрім цього, готуємо і саму мережу, вже більш ніж на п'ятдесят відсотків готова. Ми плануємо запускати і опалювати все місто. Але, звичайно, ці обстріли постійні, вони можуть руйнувати наші плани, руйнувати лінії тепломережі. І тому ми все ж таки закликаємо людей на зиму, там, восени почати е, потрошку, якщо є можливість виїжджати, евакуюватися, хоча і зараз є можливість е, людям виїхати, безкоштовна евакуація працює, триває, але е, люди не сильно охоче зараз виїжджають, тому що літо, є електропостачання і таке інше. Але розраховуємо на, на що восени збільшиться кількість.
Дякуємо. Почули, почули вас. Дякуємо, що повідомили про оперативну ситуацію. Як зазначив пан Олександр, є постраждалі люди внаслідок скидання безпілотників, вибухівки. Дякуємо. Олександр Толоконніков, речник Херсонської О В А, був з нами на прямому зв'язку.